24 лютого на українську мову перейшла більша частина українців. Навіть ті, хто все своє життя розмовляли російською, і ті стали говорити солов'їною. І нехай складно, нехай з помилками, але нашою рідною мовою. Отже, уявіть, дівчина, яка переїхала зі сходу України на Закарпаття, зустріла там місцевого жителя.
О, о. То й таке.
Угу.
<laughs> Ой, я пропоную присісти трохи відпочити. Фух.
Спасибо.
О. І що, як давно ви в нас на Закарпатті?
Ой, ну, это ж як все вот это началось, так я и переехала. Ой, извините, переїхала. Ви мене, конечно, вибачте, я просто, знаєте, ну, я все своє жизнью розговорювала на росіянському язику.
Так, я розумію. Розумію. А народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я... Ну, потому що я зі Скадовська.
Перепрошую, хто?
Ніхто, а откуда? Город есть такий в Херсонской области, Скадовск. Поэтому я зі Скадовська.
<laughs> Я зрозумів. Тоді українською правильно буде казати не сіська довська, а зіскадовська.
А, да?
Зіскадовська, да, так.
Блін, а я думаю, що це місні мужчини якось так дивно на цю фразу регулюють.
Реагують.
А, ну да.
Реагують, так.
А я ж, понимаете, я ж оце українську мову, ну, тільки в школі оце ворчала. Ні, не ворчала, а волчара.
Вивчала.
Вивчала, да.
Вивчали, так.
Тому багато слів, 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 слів.
Слів.
Я згадую. Уже позаблювала.
Позабувала.
Да. Ну, знаете, поэтому вот это я и не говорю на українському язику, потому що, знаете, ну, якось, ну, не очень, понимаете, хочеться коверкать рідну мову.
Я розумію. Так, ви знаєте, головне не перейматися. Не перейматися. Ви знаєте, головне практикуватися. Помилятися не соромно. Соромно у своїй країні не розмовляти рідною мовою. Тому не бійтеся, говоріть як можете. Я, якщо що, я вас виправлю.
Ой, хорошо. Только, ну, если я что-то не туда и скажу, вы только, пожалуйста, не смейтесь, хорошо?
Не буду, не буду.
Пообіцяйте мене.
Правильно казати, пообіцяйте мені.
А, ну да, пообіцяйте мені.
Да. Ну, я обіцяти не буду вам, але буду намагатися не сміятися. <laughs> Да. До речі, ми з вами вже півгодини спілкуємося, я так і не знаю, як вас звати.
Ой, та, у мене таке дуже стандартне вим'я.
<laughs> Ім'я.
А,
Ім'я, стандартне ім'я. Так. І яке?
Олеся.
О, та ми з вами майже тезки.
Та ладно, ви що, теж Олеся?
Та ні, я Олесь.
А, дуже приємно.
Олесь. І мені також. Так а що, як вам у нас взагалі тут?
Ой, так подобається. Чесно, мені так нравиться гулять у вашому лисі.
В лісі. В лісі.
Да, лисі, да. Просто, ну, взагалі-то я, чесно, дуже гуляю і люблю гуляти на свіжому повітрі.
В повітрі.
Да, в повітрі мені я дуже сильно люблю гуляти.
Любите, бачу.
Да, у вас тут так файно пахне хвойдою.
Вибачте, хвоєю. Хвоєю пахне.
А, да, хвоєю, да. Не, ну просто, ну посмотрите, ну яке моцне дерево, а? Який у нього товстий бовдур.
Стовбур.
Ну, а стовбур, да.
Стовбур, да.
Да. А, чуєте? Чуєте? Цвірінькають сідниці.
Синиці.
Сини?
Синиці.
Почекайте, а сідниці це...
Сидниці – це трохи інше. Вони теж іноді цвірінькають, але не так мелодійно.
Ага. А, тихо, тихо, тихо. Гляньте, бачите? Сидить білочка на піхві.
Стоп! На пихті! Виключно на пихті. А не на тому, що ви сказали. Бо то, що ви сказали, означає...
Боже, я извиняюсь, це, ну, я не те мала на увазі, це вообще, вибачте, так не...
Я розумію, так. Да.
Це знаєте, чисто технічно вона одновременно сидить і на тому, і на тому.
Ну, можна і так сказати. А ви, я так розумію, зупинилися у Луцюків.
А, да, да.
І що, як вам вони?
Ой, нормально, такі гарні люди. Чесно, вони такі хороші, в них таке велике господарство.
<coughs> Господарство.
Почекайте, а господарство це що?
А господарство – це наше сусіднє государство, яким керує госпідар.
Ну, це да. Тоді, якщо я правильно розумію, буде правильно господар.
Ні, в його випадку саме госпідар. А якщо українською, то держпідер.
Ну, в общем, да, у них таке велике господарство, у них такий двір великий, таке худо...
Так.
Ой, чесно, мені так нравиться, у них по двору бігають такі милі курви.
Кури. Кури бігають.
Ні. Хозяйка так і каже, куди ви, курви, порозбігалися?
А, я зрозумів.
Там кури. В общем, одним словом, вони дуже доброзичні люди.
Доброзичливі.
<laughs> Да, доброзичні. Але вони такі, знаєте, такі гостеприємні.
Угу.
Хозяйка нас борщом з пампушками гвалтувала. Та що не так?
Вибачте. Ой. Годувала борщем з пампушками.
А, ну да, годувала. Ну, якщо чесно вам сказати, мені здається, що вона трошечки така дивна сімейка.
Чому?
Знаєте, цей господар постійно каже, що любить свою дружину, бо вона в нього дуже, ну, типа, сильно уродлива.
Вибачте, вродлива. Вродлива, тобто гарна.
А уродлива, а.
Вродлива, так.
Хорошо, а тоді, а чого він каже, що любить її цей, ну, по ночам, типа, бить?
Не зрозумів, що любить?
Ну, каже, прям, ну, лупцювати.
Я не розумію вас.
Та мені невдобно. Можна я вам на ушко скажу?
Ну, давайте. А, та то вам не так почулося. Він казав пестити. Пестити, ну, тобто ласкать.
А точно, пестити, да.
Ой, ну.
Хорошо, як ви тоді такий умний, скажіть, може ви знаєте, що таке міцні стосунки?
Перепрошую.
Ну, дружина постійно хвастається, що у неї з мужем міцні стосунки. Це що, сильні діти?
Та ні, не сосунки, а стосунки. Стосунки, тобто відносини. Ви, коли щось не розумієте, краще перепитайте в неї.
Знаєте, мені вже якось невдобно перепитовувати. А то хазяйка і так постійно мені говорить, що я, ну, типа, ця балика куча.
Що говорить?
Що я, типа, сильно много разговариваю.
А, балакуча. Балакуча, а не балика куча. О,
Ну да, бачите, вже і вас забалакала.
Та нічого страшного.
Ну, піду я. Я вам щиро дякую за те, що допомагаєте мені вивчати українську мову.
Да. Нема за що.
Як кажуть, я як той корабель, який збився з курсу, а ви як та маячня, яка вказуєте мені вірний шлюх.
Дякую вам, але все ж таки краще маяк і шлях. Це треба просто запам'ятати.
А, та я запишу.
Ось, бачите, ви вже тільки півгодини поспілкувались зі мною, а у вас вже набагато краще виходить це так.
Да?
Але є ще над чим працювати. Головне не зупинятись. Тому я вас одразу запрошую завтра на нашу спільну прогулянку знов.
Ой, я прийду із задом оленя.
Краще із задоволенням приходьте, бо я не можу сміятися. Ідемо.